Впродовж двох тижнів у різних куточках писанкового міста можна було споглядати художників у процесі творіння. Вони не просто малювали принади Коломиї, а робили це у рамках мистецького пленеру. Потім митці зі всієї України представили свої творіння на виставці у Національному музеї Гуцульщини і Покуття. Детальніше у сюжеті Мар'яни Мацьків.
Коломия ще ніколи не була такою живописною, як за останні два тижні у прямому значенні цього слова. Художники зі всієї України достеменно вивчали кожен знаковий куточок міста і відображали його на полотні. Робили це у рамках мистецької програми «Карпатський хребет». Її вже близько двадцяти років втілює відомий художник Йосип Блецька. Як він каже, пленер – це лише частка їхньої роботи. За рік по всій Україні і за кордоном проходять ще й виставки, симпозіуми, майстер-класи та конференції.
Під час цих наших зібрань, два тижні перебування, художники працюють, спілкуються, проводять майстер-класи, їздять по екскурсіям тих регіонів, де це проходить. На сьогоднішній день у нас є около чотирнадцяти творчих баз, де нас приймають. Три з них у Івано-Франківській області.
Такого руху, як оце зараз є на Україні, і саме завдяки цій людині, нема ніде в світі. Що стільки художників збиралися постійно, працювали. Фактично це ж просто він охоплює своїми пленерами художників з різних абсолютно міст України. І, напевно, з огляду того, що всі вони різні, і потенціал у них різний, і манера виконання різна, це надзвичайно і цікаво, тому що фактично ти бачиш огляд мистецького життя цілої України.
Щодо учасників, то їх було двадцять, і кожен з них зумів по-своєму відобразити місто понад Прутом.
Для художників відкрилося місто таке давнє, традиції його, його архітектура.
Місто дуже відкрите, дуже відкриті, е, доброзичливі люди. І таке нібито європейське, я б сказала. Тобто чувствується вплив на архітектуру. І дуже файно, мені подобається.
Дуже мені от вдалось, вдався і місто Коломия, тут поруч вчився в Косові. Так, гарні дуже місця, красиві. Отримав багато задоволення і від спілкування з природою, і від спілкування зі своїми колегами, художниками. Так, і цей пленер, він якось і е, мене збагатив от якимись враженнями, які буду використовувати далі, от коли буду працювати вже в майстерні.
В Карпатах я первый раз нахожусь, приехала вот и в Западную Украину я была только в Ужгороде, когда была студенткой. Очень благодарна за приглашение, что появилась такая возможность. Я думаю, что это будет теперь а, Я буду чаще бывать в Карпатах. Обязательно буду приезжать работать теперь сюда.
Цікаво, що серед художників було і семеро коломийських митців. Вони також творили разом із своїми колегами.
Художник від Бога Йосиф Блєцька, який приїхав до Коломиї, мій давній знайомий, товариш, запросив мене бути учасником цього пленеру і організувати коломийських художників. Дуже раді, що нам, що ми маємо таку честь бути учасниками пленеру в Коломиї.
До речі, всеукраїнський пленер художників присвячений сімсот сімдесятій річниці від першої писемної згадки про наше славне місто. Тому тридцять три картини, які представили на підсумковій виставці, стали приємним подарунком столиці Покуття. На жаль, більшість з них покинули місто разом із авторами. Не забули коломияни і про подяку гостям. Їх теж відзначили подарунками і презентували каталог із творчістю учасників пленеру.